Вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд кросоверів з автомайданчика SK Auto міста Kyiv. Але перед тим, як перейти до відео, закликаю всіх підписатись на наш канал. Будете завжди в курсі виходу нових відео. Погнали! Toyota RAV4 2016 року випуску. Пробіг 173 тисячі кілометрів, вартість 18 300 доларів, повний привід, коробка автомат, 2,5 бензиновий двигун на 180 кінських сил. Витрати на 100 км 11,5 місто, 8,5 змішаний, 7 траса. Пригнаний з США, був ДТП, візуально непогано відновлений. Всі вікна тоновані. Салон тканина, мультируль. Honda CR-V 2015 року випуску, пробіг 160 тисяч кілометрів, вартість 13 900 доларів, коробка автомат, повний привід, 2,4 бензиновий двигун на 190 кінських сил. Витрати на 100 км 10,5 місто, 8 змішаний, 6,5 траса. Пригнаний з США, був ДТП, відновлений. Інформації, де саме вдарено, не маємо. Євротонування, чорний шкіряний салон з такими вставками білими. Nissan X-Trail 2013 року випуску, пробіг 157 тисяч кілометрів, вартість 10 900 доларів, повний привід, коробка автомат, 2.0 бензиновий двигун на 141 кінську силу. Встановлено газове обладнання, витрати на 100 км 11,5 місто, 8,5 змішаний, 7 траса. Для своїх років знаходиться в гарному стані. Електропідогрів заднього скла. Євротонування, темний салон тканина, комплектація звичайна.
Kia Sorento 2014 року випуску, пробіг 180 тисяч кілометрів, вартість 11 900 доларів, 2,4 бензиновий двигун на 238 кінських сил. Витрати на 100 км 14 місто, 13 змішаний, 12 траса. Євротонування, світлий шкіряний салон з чорними вставками, мультируль, Моршинська як бонус, бачите. Volkswagen Tiguan 2013 року випуску, пробіг 203 тисячі кілометрів, вартість 11 800 доларів, коробка автомат, передній привід, 2.0 бензиновий двигун на 180 кінських сил. Витрати на 100 км 10 місто, 8 змішаний, 7 траса. Був пригнаний з США, був ДТП, відновлений. Електропідогрів заднього скла, євротонування. Салон тканина темного кольору, мультируль. Volvo XC60 2015 року випуску, 348 тисяч кілометрів, вартість 14 900 доларів, коробка автомат, повний привід, 2.0 бензиновий двигун на 245 кінських сил. Витрати на 100 км 11,5 місто, 8,5 змішаний, 7 траса. Був пригнаний з США, був ДТП, відновлений. Ну, все рівно треба провіряти такі автомобілі на якість відновлення. Євротонування, світлий шкіряний салон, бачите, такий стильний, з чорними вставками.
Nissan Pathfinder 2014 року випуску, пробіг 98 тисяч кілометрів, вартість 14 600 доларів, коробка автомат, повний привід, 3,5 бензиновий двигун на 260 кінських сил. Витрати на 100 км 12 місто, 8 траса, 9,5 змішаний. Був пригнаний з США, був ДТП, відновлений. Бачите, євротонування. Салон тканина, темний, мультируль. Mazda CX-7 2007 року випуску. Пробіг 158 тисяч кілометрів, вартість 7900 доларів, коробка автомат, повний привід, 2,3 бензиновий двигун, встановлене газове обладнання. Витрати на 100 км 16 місто, 14 змішаний, 12 траса. Всі вікна тоновані. Світлий шкіряний салон з чорними вставками, мультируль. Такий сьогодні був огляд кросоверів. Тому, якщо вам дане відео сподобалось, ставте лайк. Не забувайте підписатись на наш канал, завжди будете в курсі виходу нового відео. Тому дякую за увагу. Далі буде відео.